Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Давайте пограємо з вами в гру "Українці які?" Українці які? Вільні. Українці які? Незалежні. Українці які? Розумні. Українці які? Дружні. Українці які? Сонячні. Українці які? Веселі. Українці які? Люблячі. Українці які? Працьовиті. Українці які? Сильні. Українці які? Захоплені. Українці які? Щедрі, багаті. Українці які? Співучі. Українці які? Помірковані. Українці які? Гостинні. Українці які? Позитивні.